Багато хто думає, що врожай огірків залежить від догляду, але на практиці все починається саме з насіння. Я це добре побачив у минулому сезоні. В одинакових умовах, при одинаковому живленні, різні гібриди показують зовсім різні результати. Одні стабільно дають хороший урожай, а інші просто красиво виглядають на пачці. Тому сьогодні я покажу, які гібриди я вибрав на сезон двадцять двадцять шість, а від яких популярних гібридів відмовився. Вітаю, підписники, гості та глядачі каналу. Сьогодні покажу, які саме гібриди огірків я купив на сезон двадцять двадцять шість. Коротко розповім, чому саме їх і чому від деяких гібридів відмовився. Також вставлю фрагменти відео з минулого сезону по цих гібридах і зорієнтую приблизно по цінах. І перший гібрид, який ми сьогодні розглянемо, це гібрид Бйорн. Взяв його я двісті п'ятдесят насінин. Обійшлася мені дана упаковка у шістсот гривень. Що можу сказати про цей огірок? Чудовий огірок, добре росте, нормально в'яже плоди, навіть якщо умови не ідеальні. Огірки всі рівні, гарні одного розміру, без гіркоти і пустот. На смак він приємний, хрумкий, підходить і для салатів, і для засолювання. Головне, що мені в ньому подобається, це стабільність. Він не підводить і кожного сезону дає нормальний прогнозований результат. Тут зараз на відео ви можете бачити, яка нагрузка його. Наступний гібрид, який ми розглянемо, це гібрид Ілонара. Його я взяв дві, також двісті п'ятдесят насінин. І обійшлася мені оця упаковка в п'ятсот сорок гривень. Цей гібрид я буду садити вперше. Раніше сам його ніколи не вирощував, тому з власного, власного досвіду ще не маю. Але перед тим, як купувати, я подивився кілька оглядів, зокрема у Сашка на каналі Агростарт, і те, що я там побачив, мені сподобалося. Огірки виглядають рівні, гарні, кущ добре зав'язує плоди і загалом гібрид показує себе стабільно, тому в цьому сезоні буду його тестувати. І останній гібрид огірків, який я буду вирощувати, це Мадрілен. Його я вже вирощував у минулому сезоні. Це огірок, який показав себе найкраще у мене. Я його вже вирощував, тому можу говорити з власного досвіду. Він добре росте і стабільно зав'язує плоди. Огірки рівні, темно-зелені, один до одного, виглядають акуратно і товарно. По смаку він нормальний, без гіркоти. По ціні він найдорожчий, сімсот двадцять п'ять гривень за двісті п'ятдесят насінин я віддав, але повірте, він того вартий. Зараз ви можете бачити його нагрузку. Гарно в'яже плоди в кожній пазусі.
А зараз ще хотів би кілька слів сказати за ті гібриди, які я вирощував минулого сезону, і в цьому сезоні я їх вже не саджу. Ну, ніяким чином не хочу сказати, що вони якісь там погані. Але просто по врожайності вони дійсно поступаються цим гібридам, які ви зараз бачили. І перший гібрид це є Кібрія. По врожайності вона досить сильно відставала порівняно із цими. І, допустим, з Бьорну і з Мадрілену я вже робив третю виборку, то в Кібрії тільки там декілька огірків я зірвав. Тобто вона пізніше. Вона така менша в рості була, стебло тонке і. Ну, тому якщо брати по врожайності, то вона поступається ось цим гібридом. Наступний такий популярний досить гібрид це Амур. Його я також садив минулого сезону. Якщо брати по врожайності, він також досить сильно поступається ось цим гібридом. В принципі, нормально в'яжуть там по два, по три в кожній пазусі огірки, але він також пізніше і, і він чомусь у розсаді дуже сильно відставав. Не знаю. Він був набагато. Вони сіяні всі були в один час, в один день, але по росту він відставав майже наполовину. Не знаю, чому так. І третій такий гібрид <laughs> це гібрид Авантюрист від фірми Садиба. Садиба Центр. Не знаю, можливо, у них там якийсь пересорт, можливо, ще щось. Але на картинці і в реальності він зовсім зовсім відрізнявся. По врожайності взагалі це найгірший він був. Багато пустоцвітів мав, і тому його я би вам однозначно не радив. А так, в принципі, Амур і Кібрія, в принципі, вони нормальні, але ну, якщо би я минулого сезону не садив Бйорн, Мадрілен і Кібрію, а садив тільки Кібрію і Амур, то я б, можливо, зараз також сказав, що вони, в принципі, нормальні. Але якщо було з чим порівняти, якщо порівнювати, то вони поступаються досить по врожаю. Тому, тому так. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.